Всім вітання. Думалось, гадалось, що такого більше не побачимо. Ну, як бачим, бачим. Надо зліпити насосик. Не шавулиться нічого. Даже нічого. Угу. Щось там регулятор даже шавулиться. Короче таке. Ладно, всі подумали, що це буде оживлення, як то кажуть, мертвого, но ми від мертвого візьмемо тільки щось. У нас ось все, приїхала ще одна топлівна. Такі толкателі. Рівні. Цей один самий-самий. Цей більш-менш. Цей один теж бачимо. Уже пішли ямки. Плунжерки у нас 14-го року, але вони вже геть там. Напильник. Валік теж. Все вже своє віджив. Ну, можна його підполірувати, затерти, ну подивимося, що в тому насосику. Короче, скомплектуємо його. Тут половина у нас металолом. Пружинка лопнувша. Різьбів немає. Три різьби нема. І даже восьмерка, і та вже вирвана. Короче, радує одне, що помпочка на парі стоїть, а не на цьому, а не на гумці. Маємо насос, ой, корпусок. Болтик воно увірваний. Не можемо його витягнути. Короче, ми бачимо головний інструмент при розборці насоса. Він нам поміг зараз, тому що все до того заржавіло, що, ну, прийшлося йти на крайності. Ну, бо вибить плунжер з поводка, ну, прям не варіант. Прийшлося його обломувати. Тільки так. Два вилізли. Два не захотіли.
То ли 95-й, то ли 85-й. Ну, якщо ми візьмемо ось один. Не знаю, як наче як 88-й. Ну, то буде далі. Ех, ну де обломаті. Наверное, 95-й все-таки, бо так щось більше дев'ятка кидається в очі. Короче, така кучка металолома. Блін. Короче, трошечки ми помудохались, бо, повторюсь, зуби всі на масті, на масті. Короче, цей корпус на порядок живіший. Одної тут різьби немає. Ну, в остальному все красивеньке. І як ми знаємо, підкачка у нас не з тої сторони. Ну, то нічого страшного. Дзюри посверлим. Та й по всьому буде. Будемо робити то, що є. Вона у нас буде мазатися, верніше буде талапатися в своїй смазці. Не від мотора. То буде набагато краще. Ну, якось так. Все це треба мить, чистить. Ну, у мене є ролички свіженькі. Може, ми і на ці толкателі понакидаємо нові ролики та й по всьому. Їм тут нічого не бракує, так що я думаю, буде. Валік, саме головне валік у нас. Валентин, значить що? Ну, цей такий, якийсь такий побитий, но він його полірнуть і все. А в основному більш-менш.
Всім вітання. Приїхав насосик. Приїхав насосик, який у нас уже був. Ми його по спешке зробили. І він до нас вернувся. Без претензій, слава Богу. Ну і причина известна. Табун свиней завівся в неї. Ну і ми трошечки його полічили. Поставили ми його на Есемп наш 18-й. І він у нас заділався кальянщиком. Щось він почав диміть, як би розетку не крутили. Думаю, ну щось не то, ну не може такого бути. Ставимо на юмза. І все уходить. А що, він сам смокче солярку? Короче, буде жити, наверное.